Доброго дня, я лікар-анестезіолог дитячий відділення реанімації новонароджених. І сьогодні я хочу трохи розповісти про дихальну підтримку новонароджених у нашому відділенні. На сьогоднішній день одним із найчастіших причин госпіталізації новонароджених у відділення реанімації являються різноманітні дихальні розлади та дихальна недостатність. Такі дітки не можуть при таких станах самостійно забезпечити функцію дихання і вони потребують так званої респіраторної підтримки. Які ж найчастіші причини виникнення порушення дихання у новонароджених? Причин насправді є дуже багато, але е, найчастіше у нас зустрічаються це передчасно народжені дітки з низькою або екстремально низькою масою тіла. Це можуть бути різні ураження центральної нервової системи, вони можуть виникнути як внутрішньоутробно, так і під час пологів. Це різні е, гіпоксично-ішемічні енцефалопатії, асфіксія в пологах, внутрішньомозгові крововиливи. Е, також це можуть бути інфекційні захворювання, до прикладу, вроджені пневмонії, а також нерідко зустрічаються так звані вроджені вади розвитку верхніх або нижніх дихальних шляхів. Респіраторна терапія, вона розпочинається при потребі ще з перших хвилин життя дитинки, оскільки всі наші пологові зали та операційні оснащені спеціальними реанімаційними системами. Після стабілізації стану дітки переводяться у відділення інтенсивної терапії, де вже використовуємо інвазивні або неінвазивні методи Ш В Л. Чим вони відрізняються? Неінвазивні методи використовуються за допомогою з використанням спеціальних е, назальних масочок або назальних канюль. Е, їхня постановка є проста, е, безболісна і тому, звичайно, більш ефективна для наших пацієнтів. Але є випадки, коли дітки потребують більш жорстких параметрів вентиляції легень, тому вони е, переводяться на інвазивну вентиляцію легень. Це або традиційна штучна вентиляція легень, або нетрадиційна високочастотна вентиляція легень. Наші апарати штучної вентиляції легень забезпечують проведення інвазивної вентиляції легень навіть діткам, починаючи від шістсот грам. У нашому відділенні представлений найширший спектр дихальної апаратури, тому ми можемо забезпечити вентиляцію легень абсолютно всім діткам, починаючи від передчасно народжених з екстремально низькою масою тіла до доношених немовлят з важкими ураженнями легень.